Привіт! Чорний кат знову в ефірі. Розкажу коротко про самих недалеких порушників, які, як ті діти, не можуть не нашкодити. В номінації «Заборонені російські соплі» цього тижня перемагає пані ТРК Україна, яка 1 серпня показала 4 серії російського фільму 2014 року виробництва з незамисловатою назвою «Тили-Тили-Тесто». Стрічка належить до жанру російський наївняк. Почтальйонша Людмила виконує функції свахи у своїй російській глубинці, роз'їжджає по селу зі своєю поштою і підшукує женихів своїм подружкам. У Людмилу закоханий фермер Іван, але вона хранить вірність своєму погибшому возлюбленному. Крім того, у кадрі то і діло з'являється обаятельний вусач у поліцейській формі, понятно, з російським триколором на шевроні. Але як смішно Україна то заблюрує ті шеврони, то забуває це зробити. То є шеврон, то нема. Мейджик. Пане Лященко, якщо Людмила почтальйонша якраз у вашому смаку, а без шеврону з триколором вам сумно, налийте собі рюмочку водки, включіть відік і подивіться Тили-Тили-Тесто дома. А на всю Україну таке показувати не треба, бо російські фільми 2014 року та ще й з поліціянтами у кадрі заборонені. Та й не дуже цікаво нам, якщо чесно. Йдемо далі. У номінації «Страх і ненависть в стилі Дом 2» перемагає телеканал НЛО. Він ну ніяк не може розпрощатись з тим нещасним універом. То і діло засовує в ефір заборонені серії. Наприклад, минулого тижня з 27 по 31 липня були заявлені до показу 131-135 серії, тоді як 121-161 серії вироблені в 2014-2015 роках. НЛО або улітай звідки прилетів, або прекращай. На закуску Никита Михалков, лучший из вымирающего вида настоящих русских интеллигентов, які з піною біля роту підтримують анексію Криму, а українців вважають недоробленими, чи як він там виражався. Так от, і цей господин 7 липня спокійно собі обустроївся на каналі СТБ, в розвалочку шагая по Москві. Стає ясно, за що нас вважають неповноцінними. Як хочеш нас ображай, а ми все рівно будемо любити і лелеять російського пана. Позор та й годі. Друзі, Що ще хотів сказати? Давайте боротись з російськими скрепами в нашому ефірі разом. Чекаю на ваші коментарі та пропозиції. Не прощаюсь.